Я вичитала десь, знаєш, що самка слона виношує своє слоненя два роки.
Господи, бідний слон. Це ж два роки терпіти оце. А що ти не так хоботом крутиш? Що ти хвостом не так віляєш? Ти як взагалі на бегемотіху подивився?
Як добре, що у людей все набагато гірше.
Алло? Настуся? А в нас новина. Ми вагітні. Дякую, дякую, та. Тільки нікому не кажи, все, цілую, пока. Алло, Сашуль, в мене новина. А, знаєш? Хто сказав? Настуся, <laughs> понятно. Тільки Світі не кажи. А, в тебе її номера нема, так я зараз скину. Ой, все, все, мій йде, давай, цілуй, пока, пока. Вова, а ти де був? Я тобі дзвоню, друзям твоїм дзвоню, мамі твоїй дзвоню, в лікарню дзвоню, в морг дзвоню, тебе ніде нема, ти де був?
В туалеті.
Ці твої отмазки, Вов, в туалеті ти був. А що на тобі робить, Вова? Ось ця волосина.
Вона тут росла.
Вибач, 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 вибач. Все, сідай, сідай, господи. Ну розкажи, як день пройшов.
Ну, як день пройшов? День пройшов, як пройшов. Просто, як завжди.
Ну розказуй, мені цікаво.
Ну, дейлі нових надавали, там таски нові.
Розказуй, мені цікаво.
Ну, а кажуть, що там тімлід захворів і свої таски на мене перекинув.
Не любиш ти мене, Вова. Тільки про свою роботу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Чому про роботу? Не тільки про роботу.
Не тільки про роботу, да? Давай не тільки.
Давай. Не...
Чому то тільки два пірожених?
А скільки їх має бути?
Нас взагалі-то вже троє. Я три з'їм.
Їж, будь ласка, на здоров'я.
Вова? Де твоя обручка?
Ось.
Що ти її ховаєш?
Я її не ховаю.
Що ти її ховаєш?
Я не ховаю її.
Що ти її ховаєш?
Я не ховаю.
А чого ти кричиш на мене?
Я...
Розслабся, господі. Давай подумаємо про щось хороше.
Давай подумаємо про щось хороше.
Про що ти зараз думаєш?
Напевно, про те, що й ти.
Ти теж думаєш, що я жирна, некрасива жінка.
Я так не думаю.
Жирна, як свиня, та?
Я не... Ні, я так не думаю.
Гидка, як жаба.
Я так не думаю.
Так, скажи, так, я так думаю, так, я так думаю, так, я так думаю, так.
Аліна, я так не думаю. Я так не... Аліна, я, я так думаю! Ой, о, ну все, ну все, ну все, ну ту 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 ну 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 тихенько, тихенько, ну, ну що ти, що, ти, ти.
Розбудив, Вова!
Та що відбувається? Не розумію, на роботі одне, вдома інше. Мене нервів не вистачає на це все.
Повезло тобі. Тобі нервувати можна. Вова, скажи мені, будь ласка, а де ти вчора був?
М? Я після роботи зайшов до друга.
До друга, да?
Угу.
До друга.
Угу.
Як його звати?
Його звуть. А...
А, його звуть. А мене взагалі ніхто нікуди не зве. Сижу тут в чотирьох стінах, як дура, блін.
Аліна, все добре.
Добре тобі. Тобі добре.
Добре, мені погано.
Я бачу, що тобі вже нудить від мене.
Мене не нудить від тебе.
Добре тобі. Тобі не нудить.
Добре, мене нудить.
Добре тобі, тебе нудить добре.
Аліна, що ти хочеш?
Чаю хочу.
Чаю? Я тобі зроблю чаю.
Так. Зроби, будь ласка, з цукром, з цукром, з цукром.
О-о-о. З цукром зроблю з цукром.
Так.
Давай з цукром.
Трошки більше цукру. Щ- ще більше цукру. Трошки більше цукру. Ще можна цукру. Цукру можна більше. Більше цукру можна, будь ласка. Можна менше цукру, будь ласка. Що? Сядь, заспокойся, господи, все, Вова, сядь. Ти з цією вагітністю вообще рознервничався. Слухай, ну давай щось по телеку подивимося.
Давай щось подивимося. Що ти хочеш подивитися?
А давай наше весілля подивимося.
Ми, ми його вчора дивилися.
Понятно. Шкодуєш, що на мені одружився, да? Конечно.
Аліночка, по-моєму, у нас все чудово.
А що все має бути по-твоєму, Вова?
Дивимося весілля.
Що ти, сука, сказав зараз?
Я нічого не казав.
Почулося. Вовчик, пробач, будь ласка. Чуєш цей? Вов, а ти мене хочеш?
Ну, тобі ж, типу, зараз не можна.
А тобі, типу, зараз можна.
Я тебе хочу.
Що ти мене хочеш, коли мені не можна?
Я тебе завжди хочу.
Бо ти тварина, Вова!
Так. Скільки в тебе таких дур було, як я, а? Скажи.
Яких дур? Ти в мене одна єдина.
Так я ще й дура получаюсь.
Аліна, що відбувається? Я не розумію. Що, що не так?
Я просто не знаю, кого ти хочеш більше, хлопчика чи дівчинку.
Та мені, та мені все одно.
Тобто тобі все одно, ким буде наша дівчинка?
Чому дівчинка, а раптом ти сина народиш?
Давай завтра поїдемо на УЗІ і дізнаємось.
Ну давай, завтра поїдемо і дізнаємось.
Ну, понятно, поїдемо, тобі щоб вдома не сидіти.
Аліна, взагалі-то я працюю.
А що ти мені дорікаєш зараз?
Я тобі не... Так, Аліна, знаєш що, мені надоїло, з твоїх слів ти вагітна вже два тижні, а ніяких тестів, ніякого підтвердження я не бачив, тому віддавай свою, свою подушку з ним. Дивимося весілля.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік.